Традиційну різдвяну виставку робіт презентували члени обласної організації Національної спілки художників України у арт-галереї «Ужгород». Рік, що минає, був важким для усієї країни. Культурна сфера не виключення. Мистецьке життя Закарпаття, значну частину якого складають художники, проходить під егідою культурного фронту. Зокрема, це благодійні аукціони художніх робіт для підтримки Збройних сил України. Про це говорив під час офіційного відкриття виставки очільник крайової організації Національної спілки художників України Борис Кузьма. І на завершення складного та водночас плідного творчого року закарпатським художникам є що сказати глядачеві.
Незважаючи ні на що, ми завершуємо таким колоритним акордом цей рік. Це вже традиційна виставка, предноворічна різдвяна виставка, яку ми робимо завжди в один і той же період. І вона вже така, як трошки як звітна, з чим ми прийшли в кінці року до глядача. Ми йдемо з прекрасними побажаннями наступного нового року. Ми хочемо, щоб він був мирним в першу чергу, щоб він був щасливий, щоб він всім радість, щастя приніс. І будемо за це молитися, щоб так воно і було.
Відмітили і найактивніших спільчан протягом року. Мистецьку премію «Художник року» отримали заслужені художники України Владислав Габда, Сергій Біба, В'ячеслав Віньковський та Людмила Корж-Радько. Кандидатів обирали методом лотереї. Мистецьку премію започаткували минулоріч з ініціативи Бориса Кузьми.
Це дуже несподівано було, тому що, ну, я знала, що там започаткували таку традицію, що це дуже гарно, але я не сподівалася. Звичайно, це приємні враження на фоні того, що у нас відбувається.
Мистецька премія стане додатковим стимулом для творчості, каже художник В'ячеслав Віньковський, який представив на виставці керамічні роботи, об'єднані назвою «Пастораль».
Ну, я тільки радий. Так би кожного року, як то почнеться, щоб відзначати, то буде і для художників приємно, і багатші виставки можуть бути навіть.
Стимулює до творчості, так?
Стимулюю обов'язково. І тому і взагалі дякую всім організаторам.
У виставці взяли участь 33 художники, які представили живопис, графіку, скульптуру, декоративно-ужиткові твори, об'єднані різдвяною темою.
Я представила свою роботу, ну, звичайно, так як я бачу Різдво. Це сніг, це Карпати, Для мене це дуже рідне, дуже, дуже, дуже тонке і чуттєве. Дуже непросто тепер в такий час зібратися і думками, емоційно, морально і працювати, але це наш обов'язок. Тепер, як ніколи, набагато більше об'єднуватися, акумулювати ці сили в собі творчі, адже ми такий культурний фронт, який збагачує культурну спадщину, яка в великій кількості під час цієї воєнної агресії знищена. Тому і ці виставки для нас є своєрідним стимулом.
Оглянути художню виставку можна до середини січня в арт-галереї «Ужгород».